Вирішив зняти коротеньке відео про щити, про склейку щитів для вуликів. Як, як і на що клеїти. Значить, я роблю з усього, що є, все, що в мене остається після роботи. Весь мотлох з сучками, в смолі, потріскане, полопане. Що лишається, навіть з кусочків. Ось я робив торцеву склейку. Кусочки, а вони зв'язані між собою цільними планками. Стоїть лучше, ніж цільне. Стоїть, в мене є такі вже корпуса, їм вже не перший рік вони і літо, і зиму відбули, і взагалі з ними ніяких проблем нема. А ось це корпус, він зроблений з суцільної доски. Була у мене така доска суцільна, під двісті тридцяту рамку получилися корпуса. Звісно, в роботі простіше, але стоять вони трошки хуже. Оці бокові доски, тако буває, видуває чи в цю сторону, чи в цю. Надо, звісно, було посередині розрізати, розвернути доску і склеїти. Тоді б воно стояло, нічого його не було. Тепер як клеїти? Клеїти тільки на гладку фугу. Ніяких шипас, ніякого євро, мікрошипа, ніякої рейки туди не треба вклеювати, тільки клеїти на гладку фугу. Ну, тільки щоб воно гарно було пофуговано, рівненько, щоб все хорошо прилягало. І клеїти на поліуретановий клей. Або на отакий хороший клей. Або отакий Монопур Експрес, Інкол фірма. Це взагалі класний клей, але його зараз нема. Вже останні, мабуть, пару років я його ніде не зустрічав, купити його не можна. Такий клей продається. Теж він хороший, тільки трошки довше сохне, чим, чим Монопур. Ну, води не боїться, сонця не боїться, стоїть прекрасно. Ніяких білих клеїв на основі П А, не Д три, не Д чотири. Я не рекомендую приміняти, тому що воно не стоїть. Цей клей не боїться сирої доски. Якщо доска не досушена, сирувата, можна на нього клеїти, і він тримає ще краще, ніж на сухій доски, і сохне скоріше. Він схватується від, від вологи. У нього такий принцип роботи: від вологи або в дереві, або повітря, влажність є, і він від цього набирає силу.
Ну, є свої нюанси, як на нього клеїти. Клеїти треба старатися бистренько, щоб він не вспінювався. І треба, щоб була гарна склейка, рівненько пофуговано і гарно вжимати. Якщо гарно вжато і гарно пофуговано, то тоді він держить, ніяких питань до нього нема. Но тільки на гладку фугу. Цей клей не годиться для склейки в мікрошип, в паз, в нарейку. Тільки гладка фуга і все. Все, всім дякую, до побачення.